Назвати?
Вадим Денисенко, народний депутат України.
Тобто, але до штабу ви які відношення маєте?
Ніякого. Я народний депутат України від блоку Петра Порошенка.
Ага.
До штабу я не маю жодного відношення. В принципі, станом на зараз зафіксовано ряд порушень. Перше порушення – це сьогодні вночі по двісті п'ятому округу розвішені листівки. Ось, власне кажучи, ця листівка, в якій говориться про те, що Сергій Березенко нібито знявся із передвиборчої гонки і заявляє про те, що він дякує всім виборцям і він більше не балотується. Це абсолютна брехня, це провокація і відповідна скарга вже направлена з цього приводу. Найскладніша ситуація, найскладніше порушення, яке ми зараз фіксуємо, це спроба карусели, причому каруселі видозмінені. Тому що досі вважалося, що в зв'язку з тим, що величезний бюлетень, його винести неможливо. Що зараз відбувається? По дворах ходять люди із планшетами, які збирають по кілька людей, садять в легкові машини або в мікроавтобуси, потім підвозять до дільниці. На дільниці їх зустрічає спеціальна людина, яка є спеціальним кореспондентом газети, ну, видання під назвою «Точка зору». Мені відомо лише одне видання «Точка зору» – це газета Комітету виборців України. І голова Комітету виборців говорив про те, що ніяких подібних посвідчень, ніяких журналістів сюди вони не направляли. У всякому разі, так масово це взагалі дуже тяжко уявити. Ця людина супроводжує людину до урни. Після цього людина виходить із виборчої дільниці і її знову зустрічає людина з планшетом. Тобто це одне із таких самих складних порушень, яке на сьогоднішній момент, на цей момент ми фіксуємо. Окрім того, серед тих порушень, які є, це з невідомого номера йде масова розсилка смс про те, що один з кандидатів пропонує дві тисячі гривень за голос. Ну, це абсолютна провокація. І також на двох дільницях номери дев'ятсот дев'яносто два та тисяча два депутати від блоку Петра Порошенка зафіксували, що секретарі комісії почали уже заповнювати протоколи результатів виборів. Ну, ми розуміємо, що на одинадцяту ранку це, в принципі, є абсурдом починати заповнювати протоколи з результатами виборів. Це головні порушення на цей момент.
Ще, ще
Да.
А прокоментуйте, будь ласка, той момент, що е, кажуть, що пан Анатолій Матвієнко напав на представника екзитполу і забрав у нього к- е, корзину з е, анкетами.
Якісь? Я про це нічого не знаю, тому я, на жаль, не зможу прокоментувати. Тобто, якщо потрібно буде, я зв'яжуся зараз з Анатолієм Матвієнком, і через кілька хвилин я готовий буду е, вам дати відповідь на це питання. Що відбулося, тому що я про це не знаю на цей момент.
Дуже вам вдячний.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до білбордів з фактично прихованою агітацією? Там, де мир, труд, щастя. Зрозуміло все, що це ви розумієте, що це прихована агітація, я розумію. Людина знає.
Дивіться, є закон про вибори, в якому чітко написано, що заборонено в цей день. В цей день заборонена пряма реклама.
Мгм.
Тому е, всі норми закону на цей момент абсолютно виконані.
Тобто, якщо, ну, це недолік законодавства, ви це маєте на увазі.
Це не недолік, це, в принципі, є норма закону.
Ну так, але...
Норма закону передбачає, що заборонена пряма агітація.
М.
Це абсолютно витримується. Прямої агітації ніде в місті, в такому разі, я не бачу.
А не пряма агітація, тобто,
Я не знаю, що таке непряма агітація.
ну як? Ви ж виходите, дивитесь на білборди.
Ну, послухайте, ну, в принципі, от ми можемо сказати, що червоно-білий колір – це колір «Спартака». Це е, зараз рекламується «Спартак Москва».
Але зараз «Спартак» не грає.
Слухайте, «Спартак» сьогодні грає.
А ви можете показати ще раз листівочку цю?
Тому... Так, будь ласка.
Пане Вадим, а от раніше була озвучена ініціатива, що народні депутати будуть присутні або пересуватися от по пунктам. От зараз це якось виконується? Народні депутати слідкують за...
Так, зараз, да, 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 звичайно. Тобто, в принципі, у нас близько сорока народних депутатів від блоку Петра Порошенка знаходяться зараз в Чернігові, і вони закріплені за, ну, кожен з них знає свої дільниці, і вони в межах своїх дільниць, вони пересуваються і весь час слідкують за перебігом виборчого процесу. Власне кажучи, все те, що я зараз озвучив, це інформація, в першу чергу, від спостерігачів і від народних депутатів.
Дякую.
А є питання у спостерігачів. Вітаю.
Привіт.
У спостерігачів питання виникло щодо повноважень народних депутатів на виборчих дільницях. І на деяких навіть нібито виникли конфлікти в зв'язку з цим. От я хотів запитати, оскільки посилання в новині треба робити, як представити і як обґрунтувати вашу причетність до чи представник штабу, чи яким чином?
Ніяк не треба причини. Я народний депутат від блоку Петра Порошенка. Все. Тобто я сюди приїхав, тому що я знаю рецепт. От тут я не знаю, як це можна в новині представити. Тобто відносно того, що народні депутати на е, дільницях, е, у нас це відвічна колізія, е, яка е, виникла із-за того, що є е, закон про статус народного депутата, який дозволяє йому бути, е, прямим текстом дозволяє. І є закон про вибори, який е, дає перелік людей, які можуть знаходитись під час виборчого процесу на дільниці. І тут у нас є колізія між законом про вибори і законом про статус народних депутатів. Але, е, в принципі, завжди з цього питання виходили миролюбно і нормально, тим, що дільнична виборча комісія або окружна виборча комісія приймає рішення, що така-то людина має право знаходитись на цій дільниці. Тобто, насправді, там, де виникають ці питання, ну, по-хорошому, це просто абсурд і це небажання йти на конструктивну співпрацю комісії із усіма сторонами. Тому що чим більше буде народних депутатів з усіх сторін, тим краще, я думаю, для цих виборів.
А це має бути якось формалізовано у вигляді якогось рішення комісії чи ні?
Не обов'язково. Тобто, і ще раз кажу, це не обов'язково. Тобто інколи, ну, на попередніх виборах, навіть йшло на те, що, в принципі, було окреме голосування дільничної комісії або окружної комісії. Але насправді, знову ж таки, це колізія. Тобто, якщо ми виходимо з народу статус, закону про статус народного депутата, депутат має право там бути.
Якщо говорити про закон про вибори, там немає чіткої вказівки, що депутат може чи не може. І тому тут починаються певні ігри. Але ще
А теоретично заборонити може комісія присутня?
теоретично може все комісія. Але, ну, я ще раз кажу, це абсолютно нерозумна і неконструктивна позиція. Значить, ми розуміємо, що на цій дільниці, очевидно, все ж таки, це неймовірно проблемна дільниця. А зараз, ну, на всякому разі, ну, для всіх сторін, я вважаю, що було правильно йти на максимальну відкритість.
Дякую.
А де ви бачили, на якійсь дільниці тут ви бачили е, цих, е, з точки зору цих людей?
Я номери дільниць вам не скажу, тобто, ну, сто процентів це Д В К дев'яносто вісім, вулиця Борисенка, тридцять дев'ять. Але вони є на достатньо багатьох дільницях.
Далеко.
Тобто, фактично, на більшості дільниць є представники газети «Точка зору».
Ну, тут поруч.
Добре. Так треба сходити на дільницю.
Зараз сходимо.
Ну, я ж кажу, фактично на всіх дільницях, я просто зафіксовано у мене зараз це Борисенка, але це... Тобто, але ще раз хочу сказати, «Точка зору» – це газета Комітету виборців України.
Я вчора на Львові ви не відповіли мені.
Тобто Комітет виборців заявляє про те, що у них немає цих кореспондентів тут.
У мене до вас прохання прізвище кандидатів не називати в прямому ефірі, бо у нас йде пряма трансляція.
А, хорошо, добре.
Добре. Дякую.
Номера каких участков вы назвали, на которых зафиксированы заполнение протокола уже?
Номер дев'ятсот дев'яносто два і тисяча два.
Це дільниця.
Да.
В, від, від дванадцятої до третьої.
Чи є ще якісь запитання? Все, тоді дуже дякую всім.
Дякуємо. То